двадцять другого травня на П З Ч Д П Р Ч сім поступило повідомлення від громадянки вулиці Довбуша, що на жінку напав рій бджіл. Нашими працівниками по виїзду на місце було відловлено рій бджіл, зібрано в мішок і передано фахівцям. двадцять третього травня поступило повідомлення про те, що у, по місту Коломиї упав кіт у керницю. Працівниками на місце виїзду було витягнуто кота за допомогою драбини. Люди дякували дуже, що вчасно прибули, і тварина довго не мучилася. Окрім того, ще двадцять третього травня нашими працівниками по місту Коломиї надавалася допомога по відкриванню ліфта, де була застрягла дівчинка. двадцять п'ятого травня наші працівники здійснювали виїзд на вулицю Леонтовича, де поступила інформація, що в рів впала собака. По прибутті до місця адреси даного пса не було виявлено, через то виклик був хибний.